Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні одинадцяте лютого. Розпочну розповідати, що відбулося за ці дні. І розпочну з того, чого не очікувала навіть я, з фінішу ось такої зірки. Історія у неї дуже цікава. Я вам розповідала у планах про іграшки «Ароматне Різдво», які відшиває Надя Черв'якова. Вона прикрашала, до речі, Лелітку на Новий рік. Ось, і я розповідала, що я підписана на її телеграм-канал, і там багато чого буває. І ось нещодавно вона показала схему велику, з якої треба було зробити ось такий невеличкий уривочок, зробити зірку, і хто перший зробить, той отримує від неї подарунок у вигляді журналу. І мене зачепив той журнал, я ходила, шукала, де б його купити, питалася, його, ну, вже не, його і в принципі не привозять, але не було. Виходу у мене на Etsy чи там на іноземні сайти немає, тобто платити там не в цьому річ. Річ в тому, що я вирішила все ж таки зробити. Мені було цікаво, звичайно, попрацювати зі схемою. Вона дуже відрізняється. Я, якщо знайду, то покажу вам, як вона схема виглядала і що я з неї зробила, буде зрозуміло. Ну, тобто, ось цей уривочок я взяла, ось цей взяла, тут домалювала, тут була відстань, і далі квітка, цю я квітку сюди приліпила, ці трошки по-іншому листочки відшила, і ось ці намалювала трохи по-іншому. Ну і гілочки домалювала, як я вважала за потрібне. Малювала це в Pattern Maker, щоб мені було зручно, ну, мені так було зручніше. Ось тут прибрала фрузлики десь були, тут щось темнесеньке було, типу як кісточки чи що, я не знаю, але я прибрала, щоб апельсинки були такі цікавіші. Тканинка. Тканинка відшивала на тому, що було. Всі кольори ниточок у мене були в наявності, тканинка це Аїда, я б не відшивала, по-перше, вона цупка, щоб ось ці куточки робити, бачите, вони не дуже, ну, вони непогані, але не ідеальні. Ось, і я просто, ну, вона була і вона блищала, мені сподобалось. І на білому, бо у Наді ароматне Різдво називається, і зірочка така пряникова, така імбирний пряничок такий. Ось, але ця, бачите, ось ці залишки, вони не відмиваються, бо це Аїда, яка купувалася для донечки, щоб вона там відшивала щось. Вона почала, потім закинула, бо там, мені здається, був металік. Ну, і вона була розмічена маркером, вона пролежала, я не знаю, років Ну, роки чотири-п'ять, можливо. І воно вже не відпирається. В принципі, це задня сторона, і це як я цю зірочку розглядала як практику. Так? Тобто вийде, не вийде, цікаво. І попереду все, я знайшла шматочок, в якому нічого немає, все чистесенько, все класно. А те, що позаду, в принципі, тут можна якісь чи лелітки, чи бісеринки нашити, в принципі, якщо дуже захочеться, чи замалювати білою фарбою тонесенько, так крапочки, я вже думала, але його не видно насправді, і вона, я думаю, буде, ну, трохи навіть затаскуватися можливо. Врешті-решт, ось така у мене є, і зараз покажу, <laughs> заради чого я підписалася на цю авантюру. І ось цей журнал, це Cross Stitcher за January, за січень. І мені дуже сподобався оцей, ну, для мене це Shadow Box, тому що коли ми, я займалася скрапбукінгом, дуже часто використовувалися, ну, такі рамочки, а в них тут вставлялися якісь об'ємні штучки, позаду там чи фотографія, чи а, папір, чи якийсь надпис, і тут об'ємно, і воно так виглядає, як, ну, такий стенд. Ось, можливо, можливо, я якраз і зроблю такий якийсь shadow box, тобто тут ще якийсь буде чи борт, чи ще щось, поки що не знаю. Но мені дуже сподобалась оця картинка, я дуже хотіла саме цей журнал. цей журнал. І а, коли я відкрила, я знайшла іще одну цікаву ось цю, зараз я знайду, де вона є, а, цю, ще один дизайн. До речі, вони так роблять. Ну, знаєте, мені б, мабуть, сподобалося колекціонувати, хоча ще було б занадто багато чогось. Ось вони так робили, бачите, будиночок. Вони кожного місяця, це останній будиночок, кожного місяця ось такі будиночки. А в цьому, ну, в січневому, ось він ближче. В січневому цьому випуску вони розпочали мандалу. І я так подивилася, що цю мандалу навіть можна, ну, уривочками. Дійдемо, о, ось вона. Ось. Ось цей дизайн весняний такий. Мені дуже сподобався. Просто я стовідсотково хочу відшити. Я так от дивлюся, у мене і ще з'явився у пошуках цього журналу. Я просила привезти саме цей журнал. Це не змогли привезти, привезли мені за березень журнал. І там такий теж дизайн весняний, гарний. І це другий дизайн весняний вже з'явилося, який я хочу відшити, ну, для весняного декору, для себе. І що цікаво, тут Бачите, написано розмір тридцять два на двадцять один, ну це дивлячись на якій аїді. О, на чотирнадцятій. Можна ж відшити і в одну ниточку на тридцять шостому чи на сороковому взагалі, ну, хто там такий дурнувастий, як я. Ось, а, тут написано, що відшиватимеш ти це п'ятдесят три години. Мені дуже цікаво, з якою швидкістю це визначалося, що ти відшиватимеш це п'ятдесят три години. Ну, тобто кожен відшиває у своєму темпі. А, і, ну, так, цікаво дуже, чому вони так це. І тут алфавіт в кожному журналі, тобто у мене вже березневий з'явився, і я побачила. І ось ці мені штучки, а ось цей собачунька мені дуже сподобався. Теж його можна на якусь коробочку, на якийсь там в п'ять, ну щось таке, якщо рамку не відшивати. І ось ці дрібнесенькі такі елементи, їх тут багатенько, їх теж можна відшивати на якісь там ті теги чи ще щось. А це теж половина, тобто вони дуже полюбляють ось ця ціла картина, тут в цьому журналі лише половина цього, тобто вони полюбляють таке, щоб в кожному журналі продовження хотіли ви купити. Мандалу, хотіла вам показати мандалу, що вони мають ось. Ось це воно мандала, я так розумію, на дванадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, так, на дев'ять журналів розрахована мандала. І ось цей перший уривочок You are enough, класний такий слоган. І я думаю, його можна ось і окремо відшити, трохи, можливо, додати якихось елементів сюди. І в п'яльця оформити, чи якийсь я взагалі, от зараз дивлюся на шопер. Класно, вона не дуже складно відшивається, ось тут є, як вона відшита. Класно. Ну, тобто, ну і там мандала. У мене є ще одна, тому що є за березень. За лютий немає. Ну, і я не знаю, чи можна знайти чи ні. Так ось, заради цього, можливо, в наступному році буде відшиватися. У мене з'явилася ось ця зірка. І що ще я встигла зробити, це відшити ще один звіт у ес пе Фінішуй. Цього тижня випало робота, ну, моя, в процес, який у мене називається робота осені. Треба було відшити шістсот хрестиків. Ось я повишивала ось тут трохи і ось тут трохи. Трохи просунулася. Чітко шістсот, шістсот два хрестики я вишила, тобто більше не перешивала норми. По-перше, тому що я знімаю для вас зимові старто-фініші, ви їх вже побачите перед цим відео. Ось, і у мене не було на те часу. Ну і, до речі, до речі, ось цей дизайн відшивається легше за двох дівчат. Я з кожним разом відшиваю, дивуюся, чи це через кольори ці а, жовто-гарячі, сірі, теплі, коричневі, чи просто, ну, дизайн по-іншому розроблений. Хоча, знову ж таки, є, ну, дівчата, якщо ви будете відшивати, чи там захочете, на... я всюди відшиваю хрестики. Тут дуже, ну, тут, тут у нас є три чверті, бо тут ручка е, дівчинки, ну, я так відшивала. Але в схемі дуже часто отак от хрестик, і на ньому намальований хрестик, а написано видовжений хрест, тобто як два півхреста, воно і зараховується за більшу кількість хрестиків. Ну, таке. Я відшиваю все хрестом, воно немає, ну, немає, мені здається, різниці і сенсу в тому, щоб відшивати тими довгими хрестиками. Ось так. Поки що так. Подивимося, як буде далі просуватися лютий. Ну і будемо мати наступні включення. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, понеділок. А що я хочу вам показати? Я хочу показати таку покупку, яка, ось, я не знаю, я постійно, мені здається, коли отримую від Інеси Handmade Helpers посилочку, магнітики, я не так дуже часто замовляю, але її хочеться ось так от обійняти і до серця докласти. Вона, ну, дуже мило, все так, не знаю. Я думаю, що це через те, що настільки людина своєю справою захоплюється, настільки вона все так класно робить, це не лише до Інеси відноситься, це відноситься до багатьох якихось моїх улюблених дизайнерів, улюблених виробників, магазинів. Тобто я дуже, я дійсно, ну, більш купую там, де мені затишно, і там постійно це роблю. І, чесно, не дивлюся, там п'ятдесят чи сорок гривень різниця в ціні, вона дає ось ту інше відчуття від покупки. Ось, ну, це <laughs> мої такі цікавинки життєві. Так от, я замовила вже не зима, і в мене буде ще там пінка. Я замовила, у неї були в наявності щось ось літнє. Він такий ще трохи об'ємний, класний, мені дуже подобаються кольори, це літнє сто відсотків, прям хочеться під нього, чесно кажучи, відшити якийсь французький дизайн з пляжем чи з, я не знаю, там з морським яким пейзажем, ну щось таке хочеться, реально таке трохи примітивне, можливо, ні. Ось, потім я дуже давно хотіла, ось саме м'яту я хотіла, чомусь я хотіла саме м'яту. Вона така величенька, ось навіть порівняно з будиночком, я якось не думала, що вона така величенька, це сто відсотків на весну, ну для мене, тому що зелененьке, тому що а, Така огородна тема, мені дуже подобається. Ось, вона мені в подарунок неочікувано для мене. У мене це перший пін в моєму <laughs> житті. Ну, як такий окремий, у мене їх не було ніколи. Я так голочками все відраховую, ну він класнючий, ще з такою штукою для мене це дивина. Ну, така, <laughs> знаєте, коли у тебе цього не було, то для тебе все дивина, от чесно. Коли ви не щось вперше, ви як дитина дивитеся, що це, для чого це, ну, гарнющий. Дуже дякую тобі, Інес. І ось такий а, гарбузик. Гарбузик, я тут теж чогось, ну, дуже давно його хотіла. Чому замовляла саме зараз? Тому що, по-перше, було в наявності, бо дуже часто не чогось немає в наявності. А по-друге, тому що у мене залишалася знижка до кінця зими. Я якось щось замовляла і не використала її, а цього разу вирішила використати. І ось так у мене такі чудові затишні покупочки відбулися. Це та, яка каже, що я вам покупочки не показую. Але ось. І що на сьогодні є? На сьогодні є у мене фініш. Щось ви подивитесь, ви вже, мабуть, подивилися зимові стартофініші, і там були пару фінішів. І ось ще в лютому один фініш. Фініш цієї чарівної лисички. Так, вона вам вмістилася в кадр. Grow. У мене є пташки Love, у мене є олені Live і Grow – це Live, Love, Grow – це триптих, який я собі запланувала. Його я відшивала, цей дизайн в ес пе з Лізою Гончаровою «Фінішуй дві тисячі двадцять чотири». Він випав вдруге, і я вирішила не чекати, коли він наступного разу випаде, і завершити. Ну, по-перше, тут легко, тому що це лише хрестики, зовсім більше нічого немає, одним кольором. Як хочеш, так і вишивай. Дуже класно все вийшло. Це схема Анастасії Славіної, якщо я не казала до цього. Ось це кашель, мені здається. Ну, я думаю, що я вам казала, коли брала, вперше вам показувала, я казала, що це за тканинка. Так ось, не пам'ятаю, можливо, в минулому відео я розповідала, але тканинку я неправильно, вірніше, дизайн я неправильно направлення тканинки. Тут на три сантиметри мало бути більше. Ну, тобто, ось так вона мала бути відшита. Зрозуміло, я поясню. Ось так вона мала бути відшита. Ну, і я думала, що ну, того вистачить, тут вже по три там сантиметри є, то натягнути вистачить. Але коли я приклала те, що я вже оформила, це олені, до речі, Ось, бачите, тут ну просто, я не знаю, пів сантиметру, а пів сантиметру це той за, ну, загнути отак от лише. І тепер я не знаю, якщо надшивати, пришивати тканинку, то все одно, ну, вона буде видна по боках. Ще є варіант зробити трохи меншу розміром, але переживаю про те, що вони не будуть однакові, бо це три двічі однакових. Хоча є варіант перетягнути, тобто тут же ж запасів, це класно, мені зараз прийшов варіант. Довгесенький, але ну що поробиш? Перетягнути, ось тут відрізати по сантиметру і перетягнути, і пташок перетягнути, а потім лисичок вже натягнути, вони будуть всі однакового розміру. Бо тут, бачите, я давала повітря, повітря вгорі, повітря по боках, а тут це повітря заходить на це. Ну, я спочатку думаю, що я спочатку спробую натягнути тих пів сантиметру, якщо воно буде ок виглядати, то ну, якось я там <laughs> впораюся з цим завданням, то добре. Якщо ні, тоді вже буду, бачите, з вами придумала ще одну ідею, як це оформити. Класна, вона така ніжна. До речі, от я коли відшивала, мені здавалося, що це більше про осінь, бо лисичка, ну чомусь лисичка ще осінь. А зараз ось ці квіточки, тут повсюду серденькі якісь, то і не прив'язана вона, ось тут серденько, не прив'язана вона до якоїсь пори року, чесно кажучи. Ну, от якось на мене ні. І літери ці подобаються. Класно. Дякую Насті, що вона таке робить, а я відшиваю задоволення. Ось, поки що все. До кінця лютого ще є час. Подивимось, що я буду відшивати, на що вистачить у мене часу, бо все я весь час віддала всім цим різним роботам. Ще мене чекає робота року, ще мене чекає е, новорічна іграшка. Тому я до них ще не доторкалася і тому, можливо, на них багато часу піде. Подивимось. Пішла відшивати щось. Привіт! Сьогодні перше березня і можу завершувати свою історію вишивального лютого. Отже, що ще додалося? Додався фініш. Ось цей червоний янгол Різдва готова. Мені дуже сподобалися ось ці зірочки блискучі. Легко відшивався, обідочок цей мені теж сподобався. Знов тут такий ефект снігу, ну не снігу, а хутра, так, такого снігового, білосніжного. Ось, вона дуже мила. Мені подобається, класно вийшло. Далі, трохи відшивалася дівчина осінь.
Вона ще раз випала у Лізи Гончарової в її ес пе фінішу двадцять двадцять чотири, і я додала ці гарбузики. Легко теж відшивається, просто я не маю багато часу, я хотіла фінішувати, я що щось вишивала, <laughs> щось вишивала. Так, а куди тут покладемо? Десь. Що ще? Я натягнула лисичку Фокс, не знаю, чи вам все разом, щоб влізло. Якось, я думаю, може покажу їх всіх втрьох. Впритул-впритул, дуже довго натягувала, тут майже міліметр туди загинається, але холст вийшов і вийшов гарний, і розміром таким, як і попередні. Мабуть, трохи нагадаю вам, це Birds Love перші і олені Leaf. Треба якось буде вони величенькі, тридцять на тридцять п'ять. Ось, ну і лисичка оформлена. Все, тепер треба повісити на стіну, прикрутити е, цвя, е, ну, якісь кріп, кріп, кріплення якісь треба, так, щоб їх повісити. І що, і що трошки я е, повернулася до своєї черкаської сорочки. Е, я, мабуть, не показала. Ну, я ось тут роблю білим кольором, відшиваю. Виходить, у мене, ну, ось середина, це по уставці ми міряли, і ось тут треба, щоб всього було п'ять отаких ромбіків, тобто ще один сюди і ще один сюди. Ну, ось це я відшила білосніжним. Я вдень намагаюся, коли є час, відшити одну ниточку величеньку таку, і ось так виходить. Дуже вже просто виходить, тому що запам'ятався цей взір. Трохи підглядаю ось тут всерединках, ну, тут таке, бо тут трохи інший ромб, ніж ось ці були на уставках, але, ну, все ж одно набагато легше йде. І вона затягує, звичайно. Єдине, що кажу, що мені складно з очима. Якщо я довго відшиваю, то у мене очі потім погано бачать. Ось, ось так, нібито все, що сталося в лютому стосовно того, що можна тут показати, бо я не показую новорічні іграшки, вони окремо вийдуть, і не показую роботу року. Це ж, це буде такий сюрприз в кінці року. Ось, дякую, що були зі мною. Дякую, що спілкуєтеся зі мною в коментарях. Я була рада поділитися з вами своїми успіхами і побачимося в березні.